Друзі, всім привіт! Або, як кажуть німці, eine schöne guten Morgen zusammen. Як завжди, за чашечкою кави записую вам нове відео. Вчора не мав змоги записати вам відео, бо був дещо зайнятий. Але справа не в тому. Значить, вчора я спілкувався з німцями. Ось такими справжніми німцями, як то кажуть, німцями з німців. Ну і вони такі, знаєте, більш інтелектуальні люди. І ось вони мені задали таке питання. От, Богдан, кажуть, а що ти от думаєш, коли прийде Трамп, закінчиться війна в Україні чи ні? Ну і тут перше, чим відповісти на це запитання, я їх запитав, а взагалі, а що ви думаєте про цю війну в Україні? Для чого вона взагалі, от як цю, ну мені цікаво просто, в них же ж тут своє по німецьких каналах є своя пропаганда, да, от, які більше там публікують якісь новини правлячої партії. І от вони, вона мені пояснює, ну, та, от Зеленський, там Україна зупиняє там Путіна, бо якби це б не Україна, то росіяни там взагалі не захватили би чуть ли Європу, там чуть ли до Португалії би не дійшли. Ну, ось так вона мені сказала, я так розумію, із дивлячись ті німецькі новини. І тут я її запитав, а що ви думаєте от про Зеленського, от як президент, як лідер, як він? І тут вона мені дала зрозуміти, що Зеленський не вирішує нічого. За нього все вирішує Америка, і Європа, і інші країни, якби. Тому що Україна зараз залежна від американських і взагалі європейських грошей. І я, в принципі, з нею погоджуюся. І тут, друзі, я висловив свою думку. Розказав, що дійсно і з приходом Трампа є одна надія на закінчення війни. Тому що таке, така корупція і таке те, що відбувається зараз в Україні, ну не може довго відбуватися. І тут на рахунок корупції. Вона також мене, да, корупція, я кажу, ну та як, звісно, ви знаєте, скільки грошей було вкрадено Єрмаком, владою Зеленського, американських грошей, європейських грошей. І тут мова йде навіть не про корупцію, бо корупція це одне таке, корупція вже тридцять років корупція, а тут йде мова про масове вбивство українців, тому що цією корупцією влада вбиває українців, тому що напередку українці, як то кажуть, з, пал... з гамном і палкою воюють. Вони не мають нічого нормально. Ні зброї, ні техніки, ні е, на дрони там волонтери збирають, що мала би забезпечити держава. І тому тут мова йде про, не про корупцію, а тут йде мова про вбивства, масові вбивства українського населення.
І Зеленський тут такий самий же диктатор, як і там Чаушеску, там, хто там, Саддам Хусейн, оці всі диктатори, які вели війни, ну Чаушеску не вів війни, Саддам Хусейн, і потім його вбили. Саме ж населення казнили, тому що скільки він горя приніс. І тут я далі розказав ті всі реальні факти, які зараз відбуваються в Україні. Про насильну мобілізацію, про заборону виїзду українців за кордон, про ці вся, всі В Л К, які визнають повністю непридатних хворих людей, визнають придатними і відправляють на ці м'ясні штурми. Те, що українці по факту воюють без належної зброї. І при цьому командування і сама оця верхушка наживається і стають мільярдерами, доларовими. Європейці цього всього не знають. По факту, ну, по крайній мірі, вона про це не знала. І вона шокована була цим. І тому влада Зеленського боїться, боїться, щоб ця інформація не, ви, не було, щоб про це не говорили от всі люди, да, щоб от Зеленського не прирівняли до диктатора. І тому влада найбільше це боїться, тому що <laughs> це можуть його навіть і казнити за це, як то кажуть, ну, посадити на довічне. Вона на це заслуговує, тому що вона вже в крові по, по самі вуха. І тому зараз відбувається таке масова зачистка, масова зачистка блогерів, всяких медіа різних ресурсів. Повністю все, що хтось щось каже проти влади Зеленського, про ці злочини, про ці от мобілізацію цю навіть, все скривають. Всіх під Ес Бе У. Всіх звинувачують там, яка там зрада, там, е, агент Москви, чи там все, Ес Бе У зразу там запакувала і все. Повне знищення блогерства взагалі, щоб ці факти не вийшли наружу, щоб про ці факти не говорили масово, щоб про ці факти не заговорили в Європі європейці. Європейці про ці всі злочини Зеленського, влади Зеленського, вони ще не знають. Люди про це не знають. От я поспілкувався з справжніми німцями. Це була одна жіночка, потім там ще з одним таким німцем. Вони не знають це. І ось я їм пояснюю, що війни взагалі не повинно би бути. Війни взагалі не повинно би бути, і в Стамбулі вже були підписані, парафійовано було, і з боку України також. І потім зірвали це все. А, а вони зразу, а, та да, якби це б то підписали, то б Україна би скільки би втратила землі? Скільки? Наполовину би менше, чим вона втратить зараз.
А зараз по факту, от я цим німцям пояснив і вам зараз поясню, що зараз вся от Луганська, Донецька, Запорізька, Херсонська області, все відійде Росії. Це в два рази більше територій, чим було в двадцять другому році. Просто відійде. А Київ і центр України, да, це буде під впливом Великої Британії. Уже підписали якийсь там договір на сто років про спів, співпрацю Великобританії і України. А по факту кажуть, що Великобританія буде контролювати повністю тут видобуток всіх корисних копалин і взагалі все буде керувати, навіть свого там прем'єр-міністра назначати. Тобто Україна вже по факту стане колонією Великобританії, частина України. І будуть продавати, а Європі що треба? Дешевий газ, дешеві ресурси. Власне, для цього ця вся війна і була задумана. Тому що зараз вже економіка Німеччини вже на межі розвалу, без дешевого газу. Зараз все закривається, воно Volkswagen закривається, Mercedes, ну, дуже багато підприємств тупо закриваються. Так що якось так, друзі, підписуємося на канал, думаємо, аналізуємо, коментуємо.